Про болі війни, духовне й тілесне. В Івано-Франківську відбулась зустріч зі священнослужителем Іваном Рибаруком. Торік парафія церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що у Криворівні, на чолі з отцем Іваном, однією з перших серед храмів П Ц У, святкувала Різдво двадцять п'ятого грудня. Отець Іван Рибарук переконаний, ворога ми уже перемогли духовно, адже у нас воюють справжні воїни, захисники батьківщини, а не найманці і бойовики, як в московській ординській армії.
Є три види людей зброї. Є воїн, є солдат і є бандит. Воїн – це той, хто захищає рідне, це син. Солдат – це той, хто на війні заробляє, це найманці. І ну, бандит – це той, хто йде кайфувати від вбивства. І тому, чому ми обов'язково переможемо? Ми духовно вже перемогли в дусі, а наша перемога буде втілена, тому що у нас немає бандитів. І у нас фактично немає солдатів, у нас є тільки воїни. Молитва є в дусі, молитва є словом, почуванням і молитва є дією. Наші хлопці на передовій дуже добре моляться зброєю. Це їхня, це їхня молитва дією. Молитва – це не просто скласти руки і молитися. Хтось і так молиться, а хтось молиться, коли заряджає зброю і каже: Господи, щоб там в десятку. Взагалі слово «грішити» в давній єврейській мові означає промахнутися мимо цілі. І тому я завжди нашим хлопцям бажаю, щоб вони не грішили на фронті.
Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.